Всім привіт! Я знаю, ви чекали на новий випуск, і сьогодні я розповім вам про мою подорож до аквапарку Полосіті, що знаходиться в Кременчуці. Локація знаходиться в зручному місці, тому знайти її було нескладно. Парковка досить велика, але навіть вона була майже повністю зайнята, що свідчить про популярність цього місця серед людей. На вході було дві черги, досить великі, але вони просувалися в помірному темпі. Зверніть увагу, що права черга веде до каси, де можна оплатити картою, а ліва лише готівкою. Про це ніде не вказано, тому я трохи витратила час, перш ніж це зрозуміла. Після сімнадцятої години у вихідні ціна була триста гривень. При вході перевіряють сумки. Чесно кажучи, це був мій перший такий досвід, хоч раніше я чула про це і в Полтаві, але особисто не стикалася. Після цього мені дали ключ до комірки для зберігання речей. Також я побачила наявність роздягалень та пройшла далі. Територія достатньо велика, є дорослі та дитячі басейни.